Доброго ранку, вболівальники синьо-білих. Сьогодні я ділюся словами півзахисника «Динамо», які викликали великий резонанс за останні кілька годин. Якщо ви тут новачок, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Таким чином, ви завжди будете в курсі останніх новин від «Динамо». А тепер перейдемо до новин. Півзахисник київського «Динамо» Олександр Андрієвський поділився думкою про останні ігри команди. Він сказав, що справи йдуть добре, особливо тому, що вони перемогли Кривбас, який був лідером чемпіонату. Андрієвський зазначив, що гравці максимально готуються до кожного матчу і у них чудовий настрій. Трохи змінився підхід до тренувань з Шовковським, але я б не сказав, що це суттєво. Зараз головний тренер більше уваги приділяє технічним аспектам. Тренер зосереджується на всіх дрібницях, щоб ми не помилилися навіть при прийомі м'яча. Олександр Андрієвський зазначив, що «Динамо» має реальні шанси повернутися в чемпіонську боротьбу цього сезону. Все залежить тільки від нас, все попереду. Звичайно, буде нелегко, але ми думаємо тільки про перемогу в чемпіонаті України. Тож, уболівальники синьо-білих, що ви думаєте про виступ Олександра Андрієвського? Поділіться своєю думкою в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, щоб бути в курсі останніх новин від «Динамо». До наступного відео.